Привіт! Сьогодні ми знову знімаємо в гостях у на Brain TV. З вами Божена Шеремета. Ми в гостях у MacPaw, українського розробника першокласних продуктів для O S X та iOS. Якщо вам не зрозумілі ці слова, то давайте хоча б подивимося на їх офіс. Ми пішли! Весь офіс, як ви вже самі помітили, зелений-зелений. Вот. Тут є Segway, на який... Ой, боже, боже. Бачите, до речі, тут більше айпадів так по офісу, і на них часто прокручується картинка з різними продуктами компанії MacPaw. Наприклад, це Gemini, це Hider. Взагалі, дуже багато продуктів. Я користуюсь сама особисто на моєму маці. Стоїть CleanMyMac. Дивимося, що можна в офісі MacPaw купити із снеків в якихось автоматах. Бачу зараз автомат. Тут є, що тільки душа забажає, але цін я не бачу. Я сподіваюся, що ем енд ем's них тут не коштує сорок три гривні. Я сподіваюся, що це не ціни. А, добрий день. А, а ви можете розказати, як працює цей ваш автомат? Як в нього гроші? Чи тільки копійки? Я нічого не розумію.
Сейчас расскажу. Здесь ты можешь рассчитаться нашей внутренней валютой фиксы. У нас есть своя внутренняя валюта, а, которая работает таким образом. Мы можем сказать спасибо с помощью этого фикса. Фиксы можно использовать каким образом? Можно использовать в этом фиксомате. Можно использовать в холодильнике, где каждое утро нам приносят свежую еду, там есть салаты, бутерброды. А можно также накопить пять фиксов и их поменять на карточку iTunes с эквивалентом в десять долларов.
Я хочу. Це дуже важко. Я Терези за знаком зодіаку. А, я не знаю, що я <laughs> хочу. Давайте старі добрі вафлі Артек. А, значить, я це кидаю і вибираю номер сімдесят два.
Нажимаешь?
А, чекайте, воно вже щось пішло. Ура! Пішли вафлі Артек. Взагалі, якщо в людей... Ем, ну от, людина має гроші, вона не має цих фіксів, вона може просто піти, на... їй ніхто не давав, їй ніхто там не подякував, бо вона в неї вже всі закінчились. Вона може просто сказати, в мене є гроші, поміняйте мені на фікси.
Нет, нет, так не, невозможно.
Ты можешь подойти к коллеге. У нас есть коллеги, которые на самом деле хранят эти фиксы как зеницу ока, и я точно знаю, у кого на столе их очень.
Лепрекони, знаєте, золото.
И можно таким образом подойти к коллеге и сказать: я очень хочу сладенького, поделись, пожалуйста, фиксом. Всегда поделятся.
Як ми вже й казали на початку, в офісі MacPaw є два чудових і незамінних співробітника. Це два котики, один з них біленький, а другий, боже, як назвати, рябенький, да? Ми зараз знайшли одного точно, і, судячи по його виразу обличчя, він е, вже стомився, що всі його мучають, тут приходять. Ну, вибач, друже. Коти MacPaw живуть у такому е, особливому домі, який зробили явно для них, навряд чи це для працівників, е, хоча who knows. Тут в них є де поїсти, де попити. Дивіться, вода а, сама, е, ну, вода проточна, тобто так, вона оновлюється, вона не застоюється. Тут написано "Cats are like potato chips, you can't have only one". О, це так мило. О, бачите, тут рябенький кіт Фіксель, він на, на дієті, а Хувер їсть все. Хувер, як я. Цих котів кращі умови життя, ніж в мене. <laughs> Зараз дуже модний тренд працювати стоячи. Правда, не в всіх офісах це можливо, і ми тут знайшли одну з унікальних поки що, можливо, людей, яка дійсно працює стоячи. По-перше, як вас звати і яка ваша роль в компанії?
Меня зовут Саша, я работаю здесь техническим писателем.
Круто. А як, чи не втомлює от писати, я по собі <laughs> знаю, це досить така монотонна робота, чи не втомлює вас стояти весь день, чи ви присідаєте інколи?
У этого стола есть отличная фишка, он поднимается и опускается. Вот. На самом деле я обычно работаю сидя, просто сейчас захотелось размяться, так это можно сделать.
А скільки раз в день, наприклад, ви там встаєте, піднімаєтесь?
Иногда раз в неделю.
Так? <laughs> А це тільки в вашому столі таке, чи, в принципі, всі можуть?
А большая часть столов оснащена такой возможностью.
У програмі, де ми знімали компанію Ево, ми знайшли одну кімнату для сну. У MacPaw таких кімнат взагалі декілька. Ось одна з них. А, і що цікавого тут? Ем, тут це взагалі е, кімната, в якій можна проводити якісь мітинги, так? Там, бачите, засвітилось мітинг. Тобто, якби я туди зайшла говорити по скайпу чи з кимось переговорити там один на один, то у нас би там був мітинг. Але тут можна робити чудову трансформацію. Якщо отак, значить... Зараз, секундочку, я спробую це зробити. Ні, я не можу це зробити. Ладно, секундочку.
Дякую. Бачите, жінка тут без чоловічої допомоги не ляже. Дивна фраза була зараз. Ну, а я пішла спати, а ви дивіться, чи засвітилося там зверху червоне. Тепер ви знаєте, де і як можна поспати в MacPaw. А якщо вам в MacPaw не вистачає е, стандартних переговорок, тобто тих, які там закриваються кімната, то можна знайти отакі. Е, тут, е, наскільки мені сказали, і це дійсно відчувається, тут є е, така звукоізоляція, і тому, якщо ви тут будете говорити, а не галакати, е, як на вокзалі, то все пройде тихо і досить зручно. Нам ще також розказали, що у MacPaw є особлива е, хардверна лабораторія, скажімо так, де програмісти е, управляються в тому, щоб створювати якісь нові е, девайси або взагалі тестувати, е, як працюють три де-принтери і так далі. Добрий день.
Багато чого.
Тут ви зараз чим займаєтесь? Ви якось допомагаєте?
Я наводжу порядок, <laughs> тому що це наша лабораторія.
Ага.
Ви можете подивитись, тут, в принципі, все в різнобій, тут можна все знайти майже. Компанія у нас в основному працює з програмним продуктом, але е, цікаво і можливо, хотілося б там якісь е, штуки апаратні пор-, порозробляти.
Так. А є якісь тут приклади чогось хардверного вашого?
Ну, робиться тут абсолютно різні штуки, щось просто для офісу. Там у нас на кухні є е, такі підставки для чаю. Дуже популярна паяльна станція у нас є. Тут, в принципі, якщо в когось хтось просто щось там зламалось, там приходять, паяють.
Ага, паяти тут можна. Угу.
В компанії є так званий, ну, проект MacPaw Labs, якби це не тільки ця сама собі лабораторія.
Угу.
А Labs створений для того, щоб у вільний час або ж виділений компанією.
Угу.
Зараз, на даний момент, ми один раз на два тижні п'ятницю виділяємо на те, що якщо є бажання, є ідея якогось проєкту, то люди можуть займатися. Це шматок бі ем ве валяється.
Шматок бе ем ве.
Це не шматок, а всі, вся розводка з бі ем ве з одного з автомобілів.
Ого. Ми прийшли на кухню. Це одна із двох кухонь, які є в MacPaw. І найперше, що мені зразу кинулось в очі, це те, що е, тут е, є розділ е, сміття, так? Тобто е, paper, plastic, папір, е, пластик, метал, різні органічні відходи і скло. А ще, дивіться, тут вони збирають... Боже, така важка коробочка, тут вони збирають... Боже, я Не буду. <laughs> Sorry. А, це батарейки. А, тут, я розумію, так, а, лампочки. Тут дійсно також є лампочки. Тут а, збирай кришки на протези для воїнів. Ну, нам сказали, що тут нема кетерингу, да? А от їжу ви замовляєте десь, чи ви виходите на двір, шукаєте у якихось найближчих ресторанах?
Ну, на самом деле у нас есть холодильник, где есть много еды, то есть можно всегда взять, если нет времени.
Це той, де купляється на оцю вашу валюту внутрішню офісну, да?
А, нет, там всякие ништячки, вкусняшки, а там именно еда, салаты, сэндвичи, супы.
Ну, скільки вам треба потратитись, ну, в грошах, щоб от наїстися за день?
М,
Ну, якщо саме оцю їжу ви купуєте.
не знаю, гривен шестьдесят семьдесят.
Що цікаво, тут, тут всюди бублики. <laughs> Це, мабуть, е- най- найулюбленіша, найулюбленіший снек макповців. Давайте подивимося, які магніти є у них на холодильнику. Дивіться, Сан-Франциско. Фі... О, тут взагалі дуже багато Сан-Франциско. Fisherman's Wharf, Golden Gate Bridge, Таїланд є теж, Амстердам. В основному дуже багато Сан-Франциско. Є Нью-Йорк. О, дивіться, що цікаво. Тут холодильник, як от для вина, для алкогольних напоїв. Такого тут точно ще ніде не бачила. Я буду не я, якщо я зараз не спробую один макповський бублик. От, з маком взяла. Смачний. Хочеш? Добре. Ви тут працюєте, ви як стабільний співробітник, і ви тренуєте людей. А розкажіть, як, як правило, от люди тренуються? Я бачу, тут є T R X, ну, взагалі, що саме популярне, найпопулярніше?
Що куплю я, те й буде використовуватись на тренуваннях. Що популярно зараз? T R X популярні, силові тренування популярні. В нас є навіть тренера, які приходять на йогу, на карате. Тобто такий маленький фітнес-клуб у нас. Раніше були, ну, було популярно досить. Тренер приходив і там проводив якісь тренування і, ну, і йшов. Так, я тут знаходжуся зранку до вечора. Я раджу для айтишників саме T R X, тому що можна повісити навіть у дверях. Там, так.
Там в нас є якийсь, е, мені здається, по виразу його обличчя, впливовий чоловік. Ну, е, я дуже погано розуміюся в карате, але е, те, що це людина китайської національності, мені здається, це точно. До речі, бачите, тут зразу біля залу, тут є а, роздягальня, тут корпоративні рушники, як ви бачите, бачите, тут вони всі зелені, так що я розумію, що це корпоративні. Це цей музичний куточок, про який нам говорили. Нам ж пощастило, тут є людина, добрий день. І нам розказали, що е, у вас взагалі тут не просто так інструменти, у вас тут із співробітників створилася певна музична група.
Не так, щоб група, але іноді збираємося і граємо вечорами.
Ви граєте більше для співробітників, чи, можливо, ви граєте ще, збираєтеся десь за компанією, десь граєте для якихось клубів, не знаю, пабів?
Більше для співробітників.
А що найбільше граєте, який найулюбленіший репертуар?
Е, Зараз ми, ми зібралися доволі недавно, і зараз ми більше імпровізуємо. Таке, ну, це мабуть.
Щось типу як джаз, поп, трохи рок?
Ну, д- так, в різні стилі іноді збігаємося. Ну, як, як звичайна імпровізація.
Можете зараз щось награти для нас?
Може, більше щось фанкове тоді.
Давайте. Давайте. Ми сьогодні всіх експлуатуємо, хто підходить до цих інструментів. Це жарт. Ну, а взагалі, ем, ви граєте на барабанах, як я розумію, з того, що ви до них сіли, так?
Так, так, трошки граю.
А це ви входите до того ем, ну, гурту, про який мені розказували, MacPaw е, є, має такий, типу, гурт музичний.
Ну, іноді граю з, да, з хлопцями.
А що ви любите грати? Мені казали, у вас блюз, е, джаз-фанк, щось таке.
А коли як. Іноді навіть до металу доходить.
Тут, бачите, тут ще є фортепіано. Я колись вміла грати, а потім Божена пішла вчити англійську а, і закинула музичну школу. Ви знаєте, можливо, не дарма. Отож, ми вже вам показали музичні інструменти, я вже навчилась грати на барабанах. А зараз, якщо ви подумаєте, що щось зі мною не так, то я просто зараз катаюсь на отакому цікавому конику гойдалці в MacPaw. Де б ще я це зробила? Доросла дівка, як сказав би мій батько. Ну нічого, зате весело і, що цікаво, зберігає нерви.
Не думай о секундах свысока.
Зараз ми прийшли на терасу MacPaw, і а, тут з цікавого те, що а, тут є кухня, тобто якщо люди хочуть зробити якусь собі паті, а, барбекю і так далі, то в них тут є можливість прямо за столом це зробити. О, дивіться, тече вода, нормально, проведена вода. Бачите, тут можна, тобто щось приготували і роздали їжу. От, можна так посидіти і подумати про те, коли прийде зарплата. Ніколи в гамаках я не спала.
Знову ж таки, в мене якась фобія, що це все зараз об- обвалиться. Явно мене в дитинстві не догойдали, бо я всюди, де можу, там і гойдаюсь. Повідпочивати на свіжому повітрі, коли є отака гарна погода, бабине літо, е, можна без проблем. Отож, ми завершили нашу прогулянку по MacPaw, і одні з найцікавіших речей, які можна відзначити, це, звичайно ж, коти-талісмани MacPaw, фікси – це корпоративна валюта цієї компанії, якою можна розраховуватись за будь-які снеки на кухні. І також, звичайно, це музичний куточок, який знаходиться прямо на кухні, і один із членів гурту MacPaw може навчити вас грати на барабанах. Можливо, на гітарі, а можливо, і на фортепіано. З вами була Божена Шеремета, це програма «В гостях у» на Brain TV, і ми будемо шукати новий офіс. До побачення!